Спецоперація Служби безпеки України в Бурятії. Українські розвідники підірвали Байкало-Амурську магістраль. Про це повідомляють українські медіа з посиланням на джерела у спецслужбі. Вибух стався у північно-муйському тунелі імені Бессолова. За попередніми даними, під час руху потяга спрацювали чотири вибухових пристрої. Під час детонації спалахнуло щонайменше одна цистерна з паливом. Загалом потяг перевозив сорок одну таку цистерну, ще три з авіаційним паливом і шість вагонів з чорним металом. Нині на місці інциденту з'їхалися російські ФСБівці та поліція. Для ліквідації наслідків залучили пожежні бригади, рух залізницею перекрили. Байкало-Амурська магістраль сполучає Росію та Китай. Окупанти використовують її, зокрема, і для військових перевезень. Віднині цей шлях паралізований. Невідомі безпілотники атакували російський Брянськ, поцілили у склад для зберігання шахедів. Принаймні про це повідомляють самовидці у соцмережах. Вибухи пролунали надвечір напередодні, гупало поблизу місцевого телецентру. Дані щодо руйнувань та постраждалих потребують уточнення. Російська влада воліє відмовчуватися. Нова нічна атака. Ворог, котре запускав дрони «Камікадзе» по українських містах. двадцять шахедів летіли з двох напрямків із тимчасово окупованого Криму та російського Приморсько-Ахтарська. За даними командування повітряних сил, наша П П О знищила чотирнадцять ворожих безпілотників. Шість ракет С триста росіяни випустили по Донеччині. Є загиблий та поранені. Окупанти ударили по Покровську, Новогродівці та Мирнограду. Унаслідок обстрілу постраждали десятеро людей, серед них четверо дітей. У Покровську з-під завалів будинку врятували немовля. У Новогродівці російська ракета влучила в багатоповерхівку. Пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами можуть перебувати ще п'ятеро людей, зокрема й дитина. Більше розповість Марта Шикула.
Вночі окупанти випустили шість ракет С триста по Донеччині. Один з снарядів вибухнув на подвір'ї приватного будинку у Покровську, де мешкала родина з двома дітьми.
Ми лежали вже в кроватях і спали. Чую, гухнуло що-то. Все, я до сина дзвоню, він не відповідає нічого. Давай на вулицю виходить. О, кричу, ви живі? Та живі, каже, поки живі. І все.
В больниці всі. Маленький вроде б то нічого, полгодика внук. Старший теж обслідують, вроде б то не придав. Невестка сильно ноги придавила і сину. Все лицо, все на світі.
Вирва приблизно розмірами, глибиною понад три метри, е, радіусом чи діаметром приблизно метрів шість. Властиві е, ракеті п'ять В п'ятдесят п'ять е, С триста.
Сім'ю знайшли під завалами. З-під руїн поліцейські парамедики витягли чоловіка із закривавленим немовлям на руках. Маленького хлопчика повезли до лікарні.
Как ты, зайчик, посмотри на меня. Все нормально?
Лаечка, Илайка, Илаечка, Илаечка.
Все хорошо?
Да нет, там может быть
Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем.
Мой мальчик.
Все нормально.
Нині піврічний Ілая під наглядом медиків, його життю нічого не загрожує. Внаслідок обстрілу постраждав і старший брат хлопчика. Будинок їхньої родини майже зруйнований.
Здесь люди. Так, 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 мужики, тихо, тихо, тихо. Аккуратно, аккуратно, мужики, давай, давай, давай.
У Покровську російські ракети пошкодили дев'ять приватних осель, багатоквартирний будинок, відділок поліції та гаражі.
Приватний будинок, коли було пряме влучання ракетою, звідси ми дістали трьох поранених.
Тепер іти нам жить, понимаєте? Аж нічого, нема, не дом нема, вікна всі. Ну там можна поубирати, так криші немає.
Жінку, яку привалило, тут була під завалами, її відкопали та доставили до лікарні.
Воно повністю, понимаєте, криша роз...
І її чоловік, який отримав осколкові поранення лівої руки, отримав осколкові поранення обличчя та уламкові поранення ноги.
Да, да. Ну, будинок то не сильно, понимаєте, ну факт той, що криші немає. А якщо дощ піде, воно
Первого взрыва как подошел? После третьего. После третьего? Так. Опускай руку. Да, ну, на.
По місту Покровську були прильоти трьох ракет З Р К С триста, в результаті якого зазнала пошкодження будівля Покровського районного управління, де були пошкоджені службовий автотранспорт. Під час, під час обстрілу особовий склад не постраждав, він перебував в укритті.
Прилетіло і у Новогродівку. Там ракета поцілила у багатоповерхівку, поранили тринадцятирічну дитину. Нині на місці ракетного удару працюють поліцейські та рятувальники. Вони розбирають завали та шукають людей. Вранці під час пошукової операції з-під руїн дістали тіло шістдесятиоднорічного чоловіка. Пошуки тривають. Під завалами можуть перебувати ще четверо людей, серед них дитина. Ще дві С триста вдарили по Мирнограду. Пошкоджений місцевий відділ поліції. Марта Шикула, п'ятий канал.
Зранку армійці Р Ф обстріляли корабельний район Херсона з тимчасово окупованого лівобережжя. Поранений літній чоловік. Вогонь накрив житлові квартали. Снаряди пошкодили автівку та вибили вікна у багатоповерхівках. Як повідомляє військова адміністрація Херсонщини, ворог понад сотню разів атакував регіон. Після денного обстрілу села Садове загинула літня жінка. Один цивільний загинув, ще п'ятеро поранені. Загарбники поцілили у домівки, критичну інфраструктуру, навчальні заклади та медустанову.
Протягом минулої доби відбулося понад сто бойових зіткнень із ворогом. Зокрема, наші захисники відбили двадцять чотири ворожі атаки на Лиманському напрямку та двадцять дві на Авдіївському. Про це повідомляє Генштаб.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. На Запорізькому напрямку окупанти п'ять разів безуспішно намагались відновити втрачене положення. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Іванівського та Андріївки Донецької області, де українські захисники відбили чотири атаки противника. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Московитів поменшало вже на понад триста двадцять вісім тисяч. Як повідомляють у зведенні Генштабу, за минулу добу тисячу сто вісімдесят ворогів рушили до пекла. Збройні сили України перетворили на металобрухт тринадцять російських танків, а ще двадцять вісім броньованих машин москолоти. Знищили ще одну артилерійську систему Росії. Попрощатись московитам доведеться з десятьма безпілотниками. У ворога також мінус тринадцять військових автівок, а ще три одиниці спеціальної техніки. Сили спеціальних операцій Збройних сил оприлюднили відео знищення російської важкої вогнеметної системи «Солнцепьок». Як повідомляють в С С О, саме з неї окупанти щоденно обстрілювали Збройні сили поблизу Кринків, що на лівому березі Херсонщини.